Ситуація не змінюється у кращу сторону із появою симбіотичного костюму. Так, на перший погляд, Пітер стає сильнішим і тепер здатний перемагати будь-кого без особливих проблем. Але він майже зовсім перестає думати, рветься у бій, наче безсмертний, та підставляється під кулі. Через що навіть у погоні за ящером Майлзу доводиться страхувати старшого товариша. Та навіть костюм антивеному нічого принципово не змінює. Здавалось би, ось тобі сила рівна Веному і жодних дебафів типу помутніння розуму. Але ні, героя продовжують принижувати, та він досі потребує допомоги Майлза. І хтось може скаже, типу, в тому і сенс, ми маємо двох героїв, вони повинні допомагати одне одному. Можливо. А де тоді подібні моменти із молодшим? А їх нема. Він не те, що не опиняється в таких ситуаціях, де його довелось би рятувати Пітеру, окрім, напевно, єдиної сцени із полоном у Крейвена. Він навіть власного заклятого ворога перевиховав.